Чумацтво в Україні. Історія розвитку. Одним з найдавніших і найвагоміших допоміжних занять українців було чумацтво. Початки цього заняття сягають доби Київської Русі. Так, у літописі Руському згадуються прасоли, що займалися транспортуванням солі з Прикарпаття. В XIV-XV століттях чумацтво перетворилося на промисел, тобто стало важливим джерелом заробітку значної частини населення. Не менш інтенсивно розвивався даний промисел у наступних сторіччях, досягши найбільших масштабів наприкінці XVIII – у першій половині XIX століття. Тоді чумацтво побутувало майже на всій території сучасної України. Чумацтвом займалися переважно селяни і козаки, подекуди міщани, духовенство, поміщики. В добу середньовіччя основною продукцією їхньої торгівлі були сіль і риба. Їх транспортували в найвіддаленіші куточки України, а також у Росію, Литву, Польщу та інші країни Європи. Сіль з Прикарпаття і Криму, рибу з Криму, пониззя Дніпра і Дону. З розвитком промисловості і товарно-грошових відносин асортимент товару значно розширився, а маршрути чумаків набули переважно південного напрямку. Зокрема, наприкінці XVIII – у першій половині XIX століття вони доставляли до Чорноморсько-Азовських портів великі партії зерна, будівельних матеріалів та інших вантажів, а на зворотному шляху вивозили традиційну продукцію – сіль і рибу. Чумацький промисел був суто чоловічою сферою діяльності, що зумовлювалося трудомісткістю та небезпечністю праці. В соціальному плані він був доступний далеко не кожному козакові чи селянинові. Щоб ним займатися, потрібно було мати насамперед воза і бодай пару волів. Більшість чумаків володіли однією-двома парами тяглових тварин і відповідною кількістю паровиць. Бідніших селян часто наймали за погоничів тварин, це давало їм шанс у перспективі стати самостійним прасолом. У далеку і небезпечну дорогу чумаки готувалися заздалегідь ще з зими. Вони лагодили свої вози, виготовляли запасні частини, осі дишла, замовляли в стельмахів нові колеса, відгодовували волів, запасалися дьогтем і харчами. Як тільки з-під землі з першими весняними промінями пробивалася трава, десятки чумаків на добровільній основі гуртувалися у так звані валки. Об'єднаними зусиллями легше було долати степові простори, захищатися від татар, грабіжників чи навіть зграї вовків, допомагати один одному під час мандрівки.
Валку, яка в дорозі розтягувалась на сотні, а то й більше метрів, очолював найдосвідченіший чумак – ватажок. Він визначав маршрут подорожі, домовлявся за платню на водних переправах і митницях, визначав місця відпочинку і ночівлі, стежив за дотриманням учасниками походу дисципліни й порядку, був суддею при виникненні між чумаками суперечок. Такі умови праці й побуту спричинили виникнення специфічних норм звичаєвого права, що регулювали взаємостосунки між чумаками, сприяли утвердженню в їхній свідомості почуття взаємодопомоги, відповідальності, чесності, шанобливого ставлення до старших і досвідченіших. Довготривала мандрівка загострювала і кожного з них потяг і тугу за рідним краєм, домівкою, сім'єю, що знайшло яскраве відображення у багатющій усно-поетичній творчості, чумацьких піснях, народних оповіданнях і переказах, прислів'ях і приказках. Велика залежність успіху чумака від здоров'я волів як тяглової сили прищеплювала особливу любов до цих тварин. Втрата ж під час подорожі навіть одного вола вважалась великим лихом. Чумацтво належало до найпрестижніших видів заняття і промислу. Повагу до нього зумовлювала з одного боку відносна надійність заробітку, з іншого працелюбність, сумлінність, доброта, лагідність, щирість та інші позитивні риси характеру прасола. Тому в середньовіччі майже всі юнаки мріяли стати, якщо не лицарем-козаком, то бодай чумаком. Розвиток у другій половині XIX століття, особливо в 60-х-90-х роках, економічно рентабельного транспорту залізничного спричинив швидкий занепад і зникнення чумацького промислу. Напередодні Першої світової війни ним займалися лише поодинокі селяни центральних районів і півдня України. І все ж, незважаючи на це, чумацтво становило одну з найколоритніших ділянок у виробничо-господарській діяльності українців. Позначилося на розвиткові певних галузей традиційної культури, народній медицині й ветеринарії, звичаях та обрядах, усно-поетичній творчості, мистецтві.